Ось мечоносець вже так добряче підріс, став набагато яскравішим. Ось такий чудовий колір мають. Е, Все ж таки кажуть, е, живородка, мечоносці е, досить легкі в догляді, але я готовий поспорити, тому що хто знає, що це за риба і неодноразово стикався, відповідно розуміє, що за кожною рибою, яка би не була, все ж таки потрібен індивідуальний догляд. Ця риба любить чисту воду, як би не було, стабільну температуру і досить хороший корм і годування, відповідно фільтрація, як зазвичай в кожному акваріумі. Ось, друзі, так воно все виглядає. Справді, ну, досить вже така активна і велика риба. Ну, там на задньому фоні плаває один самець, його тут помістив через те, що його там кусають.